Добрий день, з вами Сергій Меркулов. Знані випадки, коли письменники передбачали майбутнє. Наприклад, у 1898 році письменник Морган Робертсон видрукував книгу «Марноти», де розповів про загибель найбільшого в світі корабля «Титан». Через 14 років вигадані ним події практично повністю повторилися, аби втілитися в реальності з кораблем «Титанік». Загальні деталі, думаю, вам відомі. Але деякі письменники здатні не просто передбачати, а формувати якісь події у майбутньому, формувати так, щоб події здійснилися. Одним із таких є американець на ім'я Стівен Кінг. Мабуть, ви не в курсі, що на сьогодні письменника Стівена Кінга можна звинуватити, не прямо звинуватити, а опосередковано в смерті десятків, якщо не сотень людей. З цієї причини деякі твори Стівена Кінга опинилися під забороною і більше ніколи, ніколи не видруковуватимуться. І ви б теж, на мою думку, їх заборонили б. Стівен Кінг зростав хворобливим. Його перші літературні спроби припали на вік 7 років. І щоб відволіктися від поганого самопочуття, хлопчик почав записувати якісь сюжети, і в цьому його підтримувала мати Неллі Рут Піллсбері. Батько хлопчика Дональд Едвард Кінг був моряком, подорожував по всьому світу, але коли звільнився з флоту і почав як комівояжер, треба ж годувати сім'ю, продавати пилососи однієї знаної фірми, то зрозумів, що тягти лямку сімейного життя не по йому. І коли Стівену виповнилося 2 рочки, тато вийшов за цигарками та не повернувся, а мама Рут пояснила дітям, що тата забрали марсіяни. Як із таким знаттям зростав юний безбатченко Стів, можемо лише здогадуватися. Але пізніше, коли він був дорослим і увійшов в пік слави, з'ясувалося, що татусь одружився знову і мешкав з новою сім'єю в містечку Уінгеп і нікому не розповідав про те, що має дві родини, бо в штаті це було ділом підсудним. Тож Стівен Кінг подумав і в подальшому з другою сім'єю свого батька не родичався.
У 1988 році Кінг згадував: «Я з дитинства відчував, що життя несправедливе. Мати виховувала мене сама, батько нас покинув, ми були бідними, перебивалися від материної получки до получки і знати не знали про начебто суспільство рівних можливостей. Мати не скаржилася, але я бачив, наскільки їй важко. Це відчуття несправедливості відчувається в моїх книгах». Відмітьте собі, будь ласка, цей момент. У дитинстві Стівен Кінг побачив ще деякі неприємні речі, які вплинули на формування його письменницького обдарування. Наприклад, він був свідком того, як під потягом загинув його одноліток, і якийсь час хлопчик перебував в шоковому стані від побаченого. Юний Стів захоплювався книжками і коміксами, серед яких були, вслухайтеся в назви, «Палац Франкенштейна», «Байки з гробниці», «Трунарня жахів», «Безумство». Хлопчику подобалися кінострічки «Психушка», «Я був підлітком-перевертнем». В дитинстві Кінга налякав мультфільм «Бембі», а саме сцена лісової пожежі, після котрої хлопчику снилися жахи. А ще потай від мами він слухав радіопостановку «Марс – це рай». Кінг згадував про цю постановку. Мені подобалося почуття страху, подобалося відчуття повної втрати контролю над почуттями. Сьогодні ми могли б запитати у себе, чому хлопцю подобалося перебувати в прикордонних станах свідомості, що асоціюються зі словами «жах», «переляк». Прикордонні стани – це коли людина перебуває на межі нормальності. Чому хлопець сам себе вводив у такі стани психіки, після яких українські баби зазвичай виливають переляк? Життя хлопчика Стівена Кінга було непростим. Він, як ми вже з'ясували, бачив чимало несправедливості, негативу і замислювався над природою таких речей. Тому заглиблювався і аналізував потаємні боки людської психіки, що в подальшому навчило його у письменництві викликати найсильніші темні почуття у читачів своїх творів. Окрім того, є поняття, як перебити великий біль меншим болем, вочевидь, несправжні, вишукані в коміксах та кінострічках, цитата, почуття жаху і безпорадності, хлопчик Стівен Кінг все-таки контролював і розумів, що може їх припинити будь-якої миті. Зате це відволікало Стіва від страхів буденних, реальних, отих, що його оточували.
Ну, так деякі люди починають вживати алкоголь або палити, бо, як їм здається, невеликою шкодою запобігають такому надламу психіки, який може виявитися фатальним. З цією ж метою маленький Стів вчив себе боятися вигаданих речей, щоб не звертати увагу на жорстоку повсякденність. Першим справжнім оповіданням Стівена Кінга був містер Хитрий Кролик, що подорожував містом в пошуках дітей, які потрапили в біду, і рятував їх. Семирічний Стів бачив недоліки оточуючого світу і шукав можливості виправити його недоліки ці. Мати дала синові 25 центів за таке оповідання, і це був перший гонорар майбутнього письменника. В 1959 році Стівен разом зі старшим братом спробував видрукувати міську газету і продавати її по 5 центів за примірник. У цей час наш з вами герой почав знайомитися з творами Лавкрафта, з його філософією чужорідної прадавньої сили, що могла б знищити людство як піщинку. В 14 років юний Кінг адаптував у твір фільм «Колодязь та маятник» і продавав однокласникам копії рукопису по 25 центів за примірник, після чого наляканий твором директор сільської школи усунув хлопця від занять. В 1960 році Кінг перейшов до Даремської загальноосвітньої школи, де вдивлявся в долі так званих непопулярних однокласниць, котрі почувалися серед ровесників вигнанками, і писав, що є взагалі в школі гарного. Коли нас жбурляють туди, наче заручників до турецької лазні, школа здається нам чи не найважливішою в світі, але після третього чи четвертого класу ми усвідомлюємо, який це ідіотизм. По закінченню восьмого класу Стівен Кінг отримав листа від Comics Review, котре оприлюднило його оповідання «Я був підлітком, що грабував могили». Далі був коледж, а паралельно Стів працював на ткацькій фабриці, де завелося безліч пацюків, і одного разу змушений був узяти участь в розчистці підвалів цієї фабрики, де отримав матеріал для оповідання жахів «Нічна зміна». Хто з вас не бачив одноіменного фільма, раджу. Потім був університет штата Мен, короткі оповідання і знайомство з Табітою Спрус, на який одружився.
В 1970-му Кінг закінчив університет зі ступенню бакалавра. І ось тут він знову і знову пригадував своє дитинство, адже як і під час життя з матір'ю, котра перебивалася від зарплати до зарплати, молодій сім'ї довелося жити випадковими статками. У письменника народилися син, донька, і він продовжував писати, але видавництво оминало його творчість увагою за рідкісними винятками. Злидні стояли в нього за плечима. Аж якось Табіта Спрус, його дружина, набачила в смітнику недописаний роман Стівена Кінга «Керрі», котрий той вважав невдалим, і наполягла, аби чоловік дописав. В 74-му році видавництво Doubleday видрукувало роман «Керрі», за котрий Кінг отримав аванс 2500 доларів, а потім видавництво продало права на роман видавництво «Нал» за 400 тисяч долярів, з яких Кінг отримав половину. І от ми наблизилися до теми цього випуску. Тим, хто хоче зрозуміти природу людських вчинків і опанувати секрети правильного виховання дітей, радив би обов'язково ознайомитися з книгами Еріка Берна «Люди, що грають в ігри» та «Ігри, в які грають люди». У цих томах Берн пояснює, що під час зростання діти вишукують і піддивляються у дорослих моделі поведінки. Так, як лисиця навчає лисенят полювати, спонукаючи повторювати за собою певні дії. Як куріпка навчає курчат шукати їжу і ховатися. Отак само дорослі люди своїми вчинками завдають моделі поведінки дітям. Сьогодні популярні коучі, котрі розповідають, як себе поводити за певних обставин і заробляють на своїх YouTube розповідях і книгах мільйони. Вони кажуть: роби як я, і у тебе все буде добре. Думаю, що ви з легкістю назвете кілька імен таких гуру західного світу. Наприклад, <laughs> ні-ні, я не в захваті від історії про успішний успіх, з яких найменшим злом вважаю Роберта Кіосакі. Мені подобається Дейл Карнегі, котрий закликав шукати і знаходити друзів і переосмислював біблейські істини. Наприклад, не роби іншим нічого такого, чого б ти не побажав собі, або якщо якась людина тобі подобається, якщо її вчинки тобі імпонують, скажи їй про це відверто, не тамуй в собі добрі почуття.
А Стівен Кінг, як теж свого роду гуру, бо отримав величезну платформу для впливу на людську свідомість, це велетенські видруки книг і цитованість у всіх засобах масової інформації світу, проповідував інше. Як ми згадували, Стів зріс на природі досліджень несправедливостей та хвороб суспільства, тож і оповідав сотням мільйонів глядачів про природу зла. А серед мільйонів завжди знаходяться десятки, якщо не сотні послідовників. І якщо талановитий письменник широко розповсюдить інструкцію про те, як, наприклад, здійснити терористичний акт, то його обов'язково наслідуватимуть і здійснять. В 1977 році Кінг явив світу свій ранній роман «Змиріться з цим» під назвою «Лють». Це був четвертий за рахунком роман у творчості Кінга і перший, якого він видрукував під псевдонімом Річард Бахман. Сюжет дуже впізнаваний, як на наші часи. Учень загальноосвітньої школи Чарлі Декер приносить до класу заряджений револьвер і захоплює однокласників у заручники, розправившись перед цим з двома вчителями. Скандальним сюжетом зацікавилися, на жаль, діти. Відтоді в штаті Канзас розпочалися справжні, невигадані випадки стрілянини в школах. З'явилася мода на цю поведінку. В одного з малолітніх злочинців, який застрелив одразу трьох своїх однокласників, знайшли видання книги «Лють», після чого Стівен Кінг вилучив свій твір з продажу. В Україні є мудра приказка: «Навчи дурня Богу молитися, то він собі й лоба розіб'є». Американський письменник навчив. Це вже не роман жахіть, коли у цілком реальній школі Гіт у штаті Кентуккі в 1977 році 14-річний Майкл Карніл відкрив вогонь по своїх однокласниках, убивши трьох людей і поранивши ще п'ятьох. Така подія стала переломною для Кінга, який усвідомив, що його книга могла вплинути на дії підлітка. В 1999-му під час виступу автор заявив: випадок із Карнілом був для мене останньою краплею. Останньою, бачите, траплялися вже спровоковані книгою випадки й до цього. Я попросив, продовжив автор, видавця припинити друк книги. І видавець погодився. Кінг також зазначив, що ніколи не очікував, що його творчість може бути сприйнята як інструкція до насильства. Але дурний приклад поширився в маси. І якщо сьогодні набрати в Google пошуку ключові слова «США, пістолет, школа, стрілянина», то побачимо, що на батьківщині роману з інструкцією для юних злочинців відповідні трагедії трапляються тепер чи не щомісяця. А книга «Лють» набула особливої популярності, як це не дивно, по тому, як з'ясувалося, що її ніколи не буде перевидрукувано, за примірниками почали полювати колекціонери. Букіністи її цінують і не замислюються над тим, що перепродають злого джина, випущеного з пляшки. Колись у Стівена Кінга поцікавилися, чому він пише, і він відповів: «Не існує нічого іншого, чим би я ще хотів займатися, окрім письменництва. І не можу собі уявити, що займатимуся чимось іншим». І якщо хтось вважає, що після трагічних наслідків видруку роману «Лють» культовий письменник дійшов висновків і припинив друкувати популярні інструкції для злочинців, той помиляється. Звичка творити сюжети про темні глибини людської психіки та про способи їхньої, скажімо так, матеріалізації, реалізації Кінга не полишили. 10 червня 2014-го Стівен Кінг повідомив у своєму офіційному твіттер-аккаунті про початок продажів першої книги з трилогії про американського відставного поліцейського Біла Ходжеса. Роман опублікований 3 червня 2014 року видавництвом Scribner. Назва цієї книги «Містер Мерседес». Один з героїв твору, злочинець-психопат Бреді Хартсфілд, краде дорогий автомобіль марки «Мерседес» і вирушає в ньому до місцевої служби зайнятості, де вишикувалися довгою чергою бідолашні безробітні, чоловіки різного віку і жінки навіть з дітьми. А далі відбувається ось що. Потужні фари зблиснули яскраво, прорізавши блискучі конуси крізь підвішений крапельками туман, і машина стрибнула уперед.
«Гей!» – вигукнув Вен Веланд здивовано, і то було його останнє слово. Машина набрала швидкість прямо на тому місці, де юрма шукачів роботи була напакована найщільніше і оповилася стрічками не перетинати. Дехто намагався втекти. Проте вирватися на волю могли тільки ті, хто перебували в задній частині натовпу. А хто стояли ближче до дверей, справжні ранні пташки, не мали жодних шансів. Вони натикалися на стовпчики, перекидаючи їх, заплутувалися в стрічках, наштовхувалися одне на одного, натовп хитався туди-сюди. Старіші й менші на зріст попадали й були затоптані. Огі різко кинувся вліво, він спіткнувся, втримався на ногах, його попхало вперед, майнув чийсь лікоть, бабахнувши йому у вилицю прямо під правим оком. А іншим оком він побачив, як Мерседес не просто виник з туману, а з гуркотом, немов сам себе з нього сотворив. Великий сірий сідан, мабуть, той, що з 12 циліндрами, і саме зараз всі ці 12 гуготіли. Огі штовхнуло на коліна поряд з його спальним мішком. Люди кричали, він почув, як залементувала якась жінка. «Обережно, обережно, він не зупиняється!» Огі подряпався вперед навкарачки і накрив собою спальний мішок з чужими жінкою і дитиною, немов би таким чином міг успішно прикрити їх від двотонного витвору німецької інженерії. Вистачило часу подумати, може, може він ще відверне, почав підводити голову, щоб побачити, чи так воно, але тут величезне чорне колесо зжерло його поле зору, а потім час збіг. На створення цього роману Стівена Кінга надихнув реальний випадок. Жінка не впоралася з управлінням автомобілем і врізалася в Макдональдс. Але прикрий, трагічний випадок – це одна річ, а докладний опис того, як злочинцю вкрасти автомобіль, як сховати від розслідування свої дані, і який спектр почуттів може пережити психопат під час здійснення злочину, це зовсім, зовсім інше. Ви розумієте, про що мова? Мова про літературну інструкцію для асоціальних людей з нестабільною психікою, яка позначилася на долі багатьох людей по всьому світу. Якщо ми з вами розкриємо інтернет і наберемо три, лише три слова в пошуку: США, автомобіль, натовп, То побачимо, що інструкцією з роману «Містер Мерседес» з 2014 року скористалися багато разів. Більше того, терористичні акти в автомобілях, котрі використовувались як таран проти натовпу, по всьому світу. Тепер в країнах Європи і навіть на Святій Землі в Єрусалимі. Лише за 2017 Європа пережила 8 терактів, скоєних за допомогою автомобілів. Перший наїзд стався в Ніцці. Орендована вантажівка в'їхала в натовп. Наступним жах пережив Берлін. Різдвяний ярмарок рознесла вантажівка з напівпричепом. Британська столиця пережила одразу 3 теракти. В квітні 2017-го авто виїхало на центральну пішохідну вулицю Стокгольма, а потім сумну статистику поповнило передмістя Парижу. У минулому 2024 році невеселу історію з роману «Містер Мерседес» виконували знову і неодноразово. Таким чином, ми наблизилися до розуміння, що письменник, митець, яким би він талановитим не був, несе відповідальність за свої твори і перед Богом, і перед ближніми, і перед суспільством, і перед власними совістю та натхненням, якщо вони в нього вже таки є. Першу книгу з трилогії про експоліцейського Ходжеса, на відміну від роману «Лють», Стівен Кінг з продажу не вилучає. Роман шириться світом, як ширяться і злочини, один в один схожі на описані в ньому. Попри все сказане, мені дуже подобається творчість Стівена Кінга. Він надзвичайно категорично талановитий, адже вміє часом дуже непрості речі та ідеї донести до читача простою мовою.
Колись на початку 90-х творів Стівена Кінга в нашій країні було не купити, та й особливо не було за що. Я вчився на факультеті журналістики, був дуже бідним студентом і, аби придбати твори Кінга, пішов здавати кров. На гроші, які отримав за донорство, передплатив багатотомника з іншої країни, отримав лише першого тома, а інші разом з видавництвом, мабуть, зжерла інфляція, бо <laughs> решта книг так і не надійшла, але це вже інша історія. А ви, друзі, коли читатимете книги або вирішите зайнятися письменництвом, пам'ятайте, писане слово здатне формувати майбутнє. З вами був Сергій Меркулов. До зустрічі!